Так, банда. Знов Юрко хоче розказати про Xdao. Давай, починай огляд. Перше, що ти маєш сказати, права і реєстрація на нього не потрібні.
Привіт, банда. Маємо такий крутий мотик. Верніше, максі-скутер. 3 кВт. 25, два акумулятора по 25 ампер. Права і реєстрація не потрібні. Прийшли, сіли, вділи шолом і погнали. Можна доставити кофер, кур'єри будуть просто задоволені.
Кур'єри з сумками їздять, не тупи. Дальше.
Ну то от якраз, щоб плечі не тянуло, можна сперти.
Ну от, а дальше.
<clears throat>
Ближче до скутера ти в кадр не влазиш.
Що ще розказати? Тут вже хороший алюмінієвий маятник стоїть.
Фрезерований. За рахунок цього маятника скутер добре керується, слухає наклон і так далі.
Фрезерований. Та, їде дуже бодренько.
Ти їздив, що ти говориш то?
Та, їздив, тільки що в магазин.
Набирає скільки? Швидкість 110 його крейсерська, максимально, що він може набрати. Мотор колесом, дві обмотки має, швидкісну і тягову.
Максимально більше. Так.
Два контролера стоїть, два акумулятора.
Два контролера, два акумулятора, от можете побачити тут всередині один, другий.
Ну,
Тобто їдете по ходу, якщо один відригнув, то на другому ще додому дотягнете. Нормальний, такий досить, в принципі, вмістивний багажничок. Тут а що в нас? Круїз-контроль, задній хід, аварійка, фари, ближнє, дальнє, сигнал, повороти, повністю LED освітлення, режим паркінгу.
режим паркінгу дуже надзвичайна опція, мало де є. Аварійка та є.
Та, аварійка є.
Трапецевидні фари є.
Так.
Розмір коліс
Розмір коліс у нас, що то, 14.
14.
Досить непогані колеса на наші львівські дороги, на бруківочку саме то. Ями жують як має бути.
Запас ходу орієнтовно до 120 км, так?
Ну, залежно як їздити, ну, в принципі, так. Ну, соточку ви їдете нормально, взагалі, без питань.
Добре, наступне. Ти як технік, ти тільки що такий самий там на ремонті два було, перебирав, ТОшку їм робив.
Як по ТО складений він досить непогано, досить добре, технічно, правильно. Ну і водночас складно в обслуговуванні, тому що, ну, тут вже то не проста якась там
Ну що, блядь, складно в нього? Якщо руки зі сраки ростуть, то складно все. Що, 4 болта складно відкрутити чи закрутити? Що складно?
4 помнож на 3.
Ну, добре. 12. Далі.
Ну.
Ну, тобто.
Тобто не складно, чи складно?
Ні, ну для грамотного механіка це не складно, а для якогось умпу-лумпу там з гаражів підворотні, то буде дуже складно.
Ну от. Складно в тому плані, що він весь на защолках зроблений так, що воно не тріщило, не дребіжало, не відкручувалося і так далі. І тяжко це все відщолкнути і потім защолкнути.
Ну так, ну і відповідно потрібно відповідні інструменти, щоб це все грамотно зробити, щоб не поламати, і потім не прибігти на Voltmoto, а попаяйте мені пластик, бо тому що в мене руки, мама зліпи мені сніжку.
Добре.
Що ще можу сказати? Амортизатори досить хороші, м'які, плавні.
Як ти так? Отако хтось показує амортизатор? Ну, а ну. Ну як ти то показуєш амортизатор?
Показую, як працюють, що люди не знають, де знаходиться амортизатор чи що.
Ну ти навіть колесо не дотикається. Що, дурачок чи що? Ти так показуєш огляд такий робиш, як пів тіктоку робить такі, знаєш, що не знають нічого, але розказують.
Ну та чекай, тільки вчуся, то другий тільки скутер.
Що тут вчитись?
Напиши сценарій на другий раз.
Огляд знімай, проси ходить за мною. Сценарій, наш сценарій. Дальше що?
Що ще вам по ньому сказати? В комплекті йде два ключі на безключовий доступ, тобто брілки.
Безключовий доступ. Підійшов до скутера, він активувався, відійшов, він став сам на сигналізацію. Оце безключовий доступ.
Ну, якось так.
Так що отак то, банда, отакий огляд від пана Юрка, Лисий з Бразерс, його кличка. Насправді скутер дуже прикольний, класний, хороший, має європейську сертифікацію, вологозахищений, права і реєстрація не потрібні. Хороший пластик, вилки, амортизація, маятники, фурнітура, повністю все в даного скутера на вищому рівні. Для мене це один з найкращих скутерів, які є на ринку України.
Так само ще регулюється.
Регулюється. Дуже, дуже важливо, блядь, вже в кінці сказати, що регулюється. А кому цікаві такі Xdao, підписуйтесь на наш TikTok, вони є в нас в наявності. Юра, кажи свою коронку.
Підписуйтесь на наш TikTok, номер і адреса в шапці профілю.
Молодець. Всім гарного дня.